Привіт, друзі! Одразу пропоную підписатися на канал, оскільки тут ви будете бачити багато цікавих відео про даний мотоцикл, не тільки про даний мотоцикл, і все це українською мовою.
Перепрошую, я дуже хочу знати, як полуницю паляницею можна назвати. Поясніть мені, шановні, що то є за люди. Чи може то не люди, а загублені приблуди? Та ні, наче люди, та якісь дивакуваті, не можуть навіть одне слово правильно сказати. Піду я до кімнати, почитаю кобзаря, паляниця хай стане в горлі москаля.
Слава Україні! І так, друзі, сьогодні ми розповімо вам, на жаль, не про літру бензину, оскільки ми недавно заправили повний бак, потім з'їздили, потім знов заправили. Сьогодні ми розкажемо вам про зірочки, тобто розповімо вам теорію, як ми тут, який ми досвід мали з нашими зірочками. Скажу вам зразу, ми купили сюди три зірочки, одну таку саму, як і була, а дві інших далі ми розкажемо. І так, друзі, поговоримо трошки про математику. Що таке передаточне число? Тобто, яке впливає на силу тяги і на швидкість. І так, ззаду, з самого початку, у нас була зірочка на 42 зуба, спереду на 13. Тобто, передаточне число було 3,23. Це означає, що ми маємо досить гарну тягу, але досить низьку швидкість. Ну, в принципі, ми їхали 80, але оберти мотора були досить високі, і на таких обертах було досить некомфортно їхати. Ну і плюс йде швидке зношення двигуна. Ми вирішили провести експеримент і замінити зірочки. Спереду на 14-ту зірочку, а ззаду на 38-му. При такому співвідношенні зірочок ми отримуємо наступні числа. Отож, спереду, ззаду 38, спереду 14, 2,7. При такому співвідношенні ми отримуємо досить хорошу максимальну швидкість, але тяга наша зменшується. При такому співвідношенні з даного мотоцикла ми змогли отримати крейсерську швидкість, ну, при комфортних оборотах приблизно 100 км за годину. Але коли їдеш двох, то швидкість може бути 90-100, але мотору важкувато. Плюс стартувати важкувато, і в деяких моментах при виїзді під горку вже виїжджаємо, наприклад, не на третій, а на другій передачі. Тобто, по факту, в нас якби додавалася одна передача, і він з п'ятипередачного став ніби шестипередачний по швидкості. Ну, по тязі, відповідно, наші показники впали. Тому ми вирішили знайти ще два проміжних варіанти. Які це є варіанти? Оскільки в нас є вже зірочка на 13, на 14, на 38 і на 42, ми вирішили трошки пошаманити зірочками. І зараз ми поставили ззаду зірочку на 42, спереду на 13.
Вийшла, точніше, не на 13, а на 14, збрехав. Вийшло співвідношення 3. Тобто співвідношення вийшло посередині між 2,7 і між 3,23. Так, дійсно, зараз швидкість залишається приблизно 80-90 при трошки нижчих оборотах, ніж була, коли була 80. Цього, в принципі, хватає, але тяги стало більше, ніж при співвідношенні 13-38. Точніше, ніж при співвідношенні 14-38. Ми плануємо провести ще один експеримент. Поставити ззаду зірочку на 38, а спереду на 13. При такому співвідношення буде 2,92. Тобто ще трошки нижче, ближче до 2,7. При такому співвідношенні ми ще трошки піднімемо максимальну швидкість, але тяга наша знизиться не сильно. Я думаю, що ми на такому варіанті зупинимось. Просто для цього всього, оператора прошу підійти. Для цього всього, для цих всіх маніпуляцій, нам потрібно укорочувати цеп. Спочатку ми зараз же ж купили новий цеп на 108 ланок. І коли ми ставимо, наприклад, 13-38, його дуже сильно треба укорочувати, десь на 6 ланок. Ну, тобто, це доволі відчутно. Тому ми маємо один цеп, який в нас підлаштований під зірочки 13-38, а даний цеп підлаштований під зірочку отут 14, але вона під захистом, а тут 42. І зараз пробуємо їздити так. Коротше кажучи, протестувавши всі доступні нам варіанти, ми зупинилися поки що на варіанті 1442. Також хочемо попробувати варіант 1338. Оскільки крайні варіанти, вони або забагато тяги, або забагато швидкості і замало тяги. Друзі, якщо в процесі перегляду у вас виникають якісь питання, прошу, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я стараюся чим швидше відповідати, день, два, я відповідаю на коментар. Можливо, у вас є якісь пропозиції, можливо, у вас є якісь зауваження, чи я десь зробив помилку, пишіть, не соромтеся, коментарі для вас відкриті. Детальніше про заміну зірочок я вам розповім в відео, оскільки я зняв декілька шматочків. Друзі, пропоную також переглянути наші інші відео, підказки на відео будуть отут зверху, і де ви зможете побачити і заміну резини, і досвід використання при 10 тисячах кілометрів. Ну, переглянути там багато чого цікавого. Не придумав більше, що сказати. Коротше, все. Так.
Все, вирубай камеру, да?
Да.